Емі Вайнгауз була лише двадцять сім років, коли померла в своєму домі в Лондоні двадцять третього липня дві тисячі одинадцятого року. Емі Вайнгауз залишила незабутній слід у музиці, перш ніж її кар'єра була жорстоко перервана в двадцять сім років від отруєння алкоголем. Під час прогресу у кар'єрі музики з Back to Black Winehouse боролася із булімією, наркотиками та алкоголем. Хоча Вайнгауз присвятила значну частину кар'єри боротьбі із залежностями, багато найближчих стверджували, що її публічний образ ускладнював битви. Усі були причетні до залежності Емі, коли їй було двадцять років. Це спостерігали усі. Їй довелось терпіти це на публіці, хоча треба бути найсильнішою версією себе при відправці в реабілітацію. Тайлер Джеймс, найкращий друг Вайнгауза, заявив The Times у дві тисячі двадцять першому. В останні роки свого життя Вайнхаус відмовилася від важких наркотиків після численних відвідувань реабілітаційних центрів та декількох моментів, що були близькими до смерті. Її життя забрав нещасний випадок рецидиву, хоча вона робила успіхи у реабілітації від алкоголізму. Після смерті Вайнхаус її батьки продовжують чтити спадщину дочки, заснувавши фонд та бравши участь у біографічних фільмах про її життя. Нова біографія співачки Амі Вайнхаус, за її власними словами, буде опублікована в дві тисячі двадцять третьому році родиною. В роботі є небачені фотографії та рукописні нотатки пізньої виконавиці. Вайнхаус провела час зі своєю матір'ю навіть перед своєю смертю. В дві тисячі чотирнадцятому році під час інтерв'ю в телепрограмі «Лорейн» Дженіс описала їх останню розмову. Дженіс коментує: «Дякую Богу, я сказала, розповіла Амі того дня, я тебе люблю. І вона відповіла мені: мамо, я тебе люблю». Охоронець покійної Амі, Ендрю Моріс, в документальному фільмі дві тисячі п'ятнадцятого року «Емі» говорив про свою останню зустріч. Переглядаючи виступи, Вайнхаус сказала під час записів, яке зачепило Моріса, що вона б дала все, лише би бути здатною йти вулицею без зайвих турбот.